Представляємо Ignite Evolve від Dimplex, останню еволюцію вбудованих електричних камінів. Цей елегантний і стильний електричний камін має скло від краю до краю, яке забезпечує бездоганний панорамний вид на мерехтливе полум'я. Завдяки своєму витонченому дизайну, глибина всього сто сорок сім міліметрів, він ідеально вписується в сучасний і традиційний простір, що робить його ідеальним вибором для вбудовування в нішу. Завдяки унікальній технології optiflame, спочатку створеній компанією Dimplex, цей камін забезпечує приголомшливий ефект полум'я. А з м'яко освітленим наповненням із вугіллям і реалістичними дровами він створює прекрасну імітацію справжнього багаття, даруючи вашому дому медитативний спокій. Для максимальної реалістичності є опція керамічних дров, які покращать ваше загальне враження від топки, створюючи автентичний зовнішній вигляд. Використовуйте додаток Flame Connect або пульт дистанційного керування, щоб змінити електрокамін на свій смак. Завдяки безлічі функцій ви можете керувати термостатом, регулювати колір полум'я та підсвічування наповнення, яскравість полум'я та його швидкість. Усе одним натисканням кнопки. Доступні різні розміри – п'ятдесят, шістдесят, сімдесят чотири і сто дюймів. Ignite Evolve – ідеальний камін, який додасть тепла та атмосфери будь-якій кімнаті та забезпечує енергоефективний обігрів завдяки запатентованій технології Comfort Saver, яка зменшує непотрібне споживання енергії, зберігаючи при цьому стабільну кімнатну температуру, заощаджуючи до одинадцяти відсотків енергії. Відкрийте для себе Ignite Evolve від Dimplex. Відчуйте краще життя.